Ксенія та Руслан Бондарі разом два роки. Одружитися вирішили у День закоханих. Наречена каже, пропозицію чоловік зробив рік тому. Тоді дату весілля не обрали.
Вчора зранку ми прокинулись, і Руслан каже, а ми завтра з тобою йдемо розписуватись.
Та ти проти не була.
Ну, я давно відкладала цей, довго відкладала цей момент, але вже треба. Налаштовані позитивно, і ми цього хотіли.
Ксенія Бондар каже, гучного святкування не буде.
Я не хочу урочистостей, а він не дуже хоче, щоб я була у білому платтячку. Це кохання було геть не з першого погляду, так, ми дуже довго йшли до цих відносин. Насамперед, це його любов <laughs> до мене, так, і те, що він дуже любить і дуже відвертий зі мною. Його цілеспрямованість.
Обручки пара обирає в день одруження.
Три з половиною хвилини.
Швидко.
Три хвилини на покупку обручок і вертаємось на розпис.
Урочисто.
На розпис.
Ти то, що я її люблю.
А ну да.
Ну.
Реєстрація шлюбу триває двадцять хвилин.
Поєднати серця та долі і навіки бути вірним одне одному. Прошу відповісти вас, Руслана.
Так. Ейфорія, піднятий настрій. Ну і це, мабуть, по, по всьому житті будемо так крокувати.
І це най... Так, і найкраще, що можна було зробити, це, це спонтанно.
Спонтанне весілля. Перемоги для держави і для нас усіх, і мирного неба.
За рік воєнного стану кількість шлюбів зросла майже удвічі, каже керівниця відділу реєстрації Світлана Переверзєва.
Це стосується як пар, що раніше вже перебували в стосунках і мають спільних дітей, також і в зв'язку з тим, що наші чоловіки зараз, більшість з них, <laughs> скажімо так, призвані до лав Збройних сил України, більш з'явився одяг патріотичний. У нас більшість наречених чоловіків віддають перевагу військовій формі, наречена віддає перевагу, звичайно, українському національному.
Пар, які вирішили одружитися у День закоханих, на Кіровоградщині удесятеро більше, ніж у попередні два роки. Кількість одружень в області під час воєнного стану зросла на третину, говорить координатор Південного міжрегіонального управління Мін'юсту Андрій Грималюк.
тридцяти двох заяв вісім заяв подано військовослужбовцями. У дві тисячі двадцять першому році було зареєстровано чотири тисячі сімдесят п'ять шлюбів, а вже у дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано шість тисяч чотириста сімдесят три шлюби. У дві тисячі двадцять другому році за умовами воєнного стану військовими було подано сімдесят шість заяв, серед них тридцять безпосередньо своїм командирам.
Відділи реєстрації на День закоханих працюють до восьмої вечора, в інші дні – до сімнадцятої. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.